Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак, і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про кубкові протистояння для наших легіонерів в Англії, а, можливо, призначення нового тренера для Віталія Миколенка. І також зазирнемо в Італію. Там на Руслана Малиновського, його Аталанту чекає непросте випробування міцним середняком серії А. Тож про все це будемо детально говорити в цьому випуску. Тому обов'язково поставте вподобайку цьому відео, не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub. Ну і переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, користуйтесь пропозиціями наших партнерів Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Криза Евертона триває. Після розгрому в англійській прем'єр-лізі Віталій Миколенко разом з Евертоном сподіватимуться на диво в поєдинку Кубка Англії проти Манчестер Юнайтед. Просто катастрофа! Евертон впав у зону вильоту. Після вісімнадцяти зіграних матчів іриски перебувають на вісімнадцятій сходинці. Якщо після випадкової нічиєї з Ман-Сіті здавалося, що ось він шанс почати щось змінювати в результатах, то побиття від Брайтона Де Дзербі повернуло ліверпульців в суцільний морок. Сім матчів без перемог. Востаннє команда Лампарда здобувала перемогу ще у жовтні. Провальні результати ірисок змушують просто скаженіти фанів, які на емоціях після матчів знищують просто усіх. Дуже жорстко пройшлися і по Миколенку. Миколенко найгірший фулбек у цьому клубі. Він довбаний шахрай разом із Макнілом. Що робить Миколенко? Сподіваюсь, він перестане грати з такими гравцями, як Миколенко, Девіс, Макніл. Дай нам хоч шанс поборотись. Від Люки Діня до Віталія Миколенка. Одне з найбільших падінь рівня за останній час. Калверту Льюїну, Грею, Патерсону, усім футболістам Евертона діставалося. Віталій Миколенко не виключення. Але чи означає це те, що українець був найслабшим в останніх матчах? Ні. Чи означає це те, що Віталій Миколенко найслабший футболіст Евертона? Точно ні. Все це лише емоції через невдалі результати команди. Зовсім маленьким позитивом є хіба те, що Евертон забив в останніх трьох матчах поспіль. Команда Лампарда залишається однією з найслабших в плані атаки. Однак відзначитися вдалося в матчах із Вулвергемптоном, Ман-Сіті і Брайтоном. Однак все ще фани чекають голів від Калверта Льюїна. Нападник пропустив перші два місяці сезону через травму, однак за вісім матчів А П Л зміг забити лише один м'яч. Поки що залишається головним тренером Френк Лампард, при тому, що його період роботи в Евертоні є найгіршим за усю тренерську кар'єру наставника. Тільки одна ціла сім сотих бала в середньому за гру. Стільки вдалося набрати з Евертоном за сорок один матч. Чи не стане сорок другий останнім? В пресі вже активно обговорюють можливих наступників Лампарда в Евертоні і ЗМІ називають головними три прізвища. Шон Дайч, екстренер Бернлі, який віддав клубу понад десять років.
Колишній наставник збірної Бельгії Роберто Мартінес. Іспанець вже працював з Евертоном в середині десятих років і був останнім наставником, з яким іриски фінішували у п'ятірці. Саме з іспанцем Евертон програвав два п'ять київському «Динамо». І третій варіант – Вейн Руні, легендарний в минулому футболіст Евертона, Манчестер Юнайтед, а зараз наставник Ді Сі Юнайтед з Ем Ел Ес. Чотири поспіль перемоги у чемпіонаті. Манчестер Юнайтед повертається у велику гру. За втраченими балами манкунянці вже треті. Попереду тільки Ман Сіті та Арсенал. Тен Гагу вдалося скинути токсичний баласт клубу у вигляді Кріштіану Роналду, і оздоровлений колектив готовий до високих завдань. Особливо засяяв Маркус Рашфорд, який забив у кожному з чотирьох останніх матчів ем ю. Щодо кубкових змагань, то десятка Манчестера забиває багато в Кубку Ліги. А ось в Кубку Англії у Рашфорда тільки сім м'ячів у двадцяти п'яти матчах. Знову кубок і Олд Траффорд. Це навіює спогади про сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, коли Лампард із Дербі грав проти ем ю і переміг червоних по пенальті. Френку знову дуже потрібне диво. Кубкове випробування для лідера чемпіонату Англії. Лондонський Арсенал зіграє в Кубку Ліги з представником третього дивізіону Оксфорд Юнайтед. Арсенал зазнав осічки в матчі А П Л проти Ньюкасла. Попри сімнадцять ударів в бік воріт, команда Артети не змогла забити. Але найбільше після матчу обговорювали суддівство. Впродовж гри сталося два епізоди, в яких Арсенал претендував на те, щоби виконувати пенальті у ворота суперника. Однак в жодному такої можливості не отримав. Навіть колишній футболіст Тотнема Лес Фердінанд зауважив, що в цих епізодах Арсенал мав пробивати пенальті. Перший момент – стандарт на ворота Ньюкасла. Барн ледь не розриває футболку Габріеля, але пенальті не призначається. дев'яносто плюс шоста хвилина, рахунок нуль нуль. М'яч після прострілу Мартінеллі влучає в руку гравця Ньюкасла, але арбітр знову не призначає пенальті. Проти Ньюкасла всі дев'яносто хвилин на полі відіграв Олександр Зінченко. Таке сталося лише втретє у сезоні. Українець став найкращим гравцем Арсенала за кількістю точних пасів і передач в останню третину. А ось карта передач українця. Із вісімдесяти дев'яти пасів Зінченко віддав тільки сім неточних і, що важливо, регулярно грав вперед. Далі Арсенал продовжить шлях у своєму улюбленому змаганні – Кубку Англії. Лондонський клуб – рекордсмен за кількістю перемог. Арсенал чотирнадцять разів вигравав Кубок Англії. За останні десять років клуб здобув чотири кубки. Це найбільше досягнення з-поміж усіх команд. Однак останні два сезони ставали провальними. В попередній кампанії Арсенал вилетів з кубка в одній шістнадцятій від Ноттінгема, а в позаминулій – в одній тридцять другій від Саутгемптона. Але простежується цікава закономірність. Після перемоги у сімнадцятому році в Кубку Англії Арсенал спершу два сезони вилітав на ранніх стадіях в одній шістнадцятій і одній тридцять другій фіналу, а на третій сезон вигравав Кубок Англії. Зараз ситуація схожа. В двох попередніх кампаніях Арсенал також вилітав на ранніх стадіях в одній шістнадцятій та одній тридцять другій відповідно. Прийшов час поповнювати клубний музей.
Аталанта спробує перервати свою смугу розчарувань. В сімнадцятому турі на команду Руслана Малиновського чекає матч проти Болоньї. Перерва у чемпіонаті не пішла Аталанті на користь. Бергамаски провели ще один відверто слабкий матч. На виїзді проти Спеції команда Гасперіні ледь врятувалась від поразки. Аталанта грала проти сімнадцятої команди серії А і виглядала слабше та неорганізованіше. Безідейність в атаці і хаос в обороні нікуди не зникли під час паузи. Лише одна перемога в останніх шести турах і падіння з другого на сьоме місце. За попередні чотири гри Аталанта пропустила дев'ять м'ячів. Навіть Верона, Сампдорія і Кремонезе з зони вильоту в захисті грали надійніше. Проти Спеції бергамаски покладали сподівання на результативність Лукмана, який забив шість м'ячів в останніх восьми турах. Але нападник Аталанти був без моментів, ще й знову травмувався Дуван Сапата. Скільки часу пропустить колумбієць, наразі невідомо. Лише дев'ять хвилин на полі провів Руслан Малиновський. Гасперіні знову на фоні постійних чуток про трансфер українця, чи то до Марселя, чи то до Тотнема, демонстративно випустив його лише на декілька хвилин. Куди йде ця Аталанта? Команді дуже не вистачає ідей та балансу. Гасперіні втомився від команди, а команда від нього. Зараз це видно ще чіткіше. Минув місяць паузи. Тренер мав час спокійно готувати команду до другої частини сезону, але всі проблеми залишились. Наступним суперником Аталанти стане команда, яка навпаки демонструвала позитивні результати. Болонья виграла останні п'ять із семи матчів, а дві поразки були від відверто сильніших Інтера та Роми. З приходом Тяго Моти Болонья стала значно веселішою командою. Якщо дивитись виключно на цифри, то ніби нічого особливого. Після одинадцяти матчів з новим тренером у Болоньї п'ять перемог, стільки ж поразок і одна нічия. Але з усіх програних матчів запитання можуть бути лише до гри з Емполі, бо інші команди, які перемагали Болонью, це Юве, Наполі, Інтер та Рома. У своїй італійській кар'єрі Руслан Малиновський двічі вже забивав у ворота Болоньї. Але чи отримає українець вдосталь часу, аби відзначити ще раз? Ще один матч Кубка Англії. Поєдинок, якому сміливо можна додати вивіску топ. Манчестер Сіті проти Челсі. В одній тридцять другій фіналу Ман Сіті зіграє не проти Стокпорт Каунтрі чи Стівенеджа, а проти Челсі.
Це ж було вже.
Це було два місяці тому. В одній шістнадцятій Кубка Ліги Ман Сіті приймав Челсі і переміг два нуль. Ось кубковий жереб знову зводить ці дві команди вдруге за сезон. Але кубковий матч – це шанс для нового чемпіона світу Хуліана Альвареса.
Тим паче, два місяці тому Альварес вже забивав Челсі у Кубку Ліги. Аргентинець вже цього сезону відзначився у всіх турнірах – А П Л, Ліга Чемпіонів, Кубок Ліги, Кубок Англії, але в усіх грав зовсім небагато. Кубкові матчі – це завжди ротація складу. В цьому плані Гвардіола має суттєву перевагу над Поттером. У Ман-Сіті набагато більша глибина складу. Поглянути лише на атаку. У містян є два чудові бомбардири – Альварес і Голланд. В той же час Челсі не має ні одного форварда топ-рівня. Забивати змушені Стерлінг і Гаверц. Ман-Сіті і Челсі – головні невдахи Кубка Англії останніх сезонів. Містяни за попередні десятиліття виграли лише один трофей і тричі вилітали у півфіналах Кубка Англії. Щодо Челсі, то команда за останні шість років п'ять разів грала у фіналах Кубка Англії, але здобула кубок лише одного разу. Отож, друзі, пишіть у коментарях свою думку, як ви гадаєте, чи варто звільняти Френка Лампарда з посади наставника Евертона і чи потрібно Малиновському взимку змінювати команду. Чекаю на ваші думки у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на YouTube канал Football Hub і переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, користуйтесь пропозиціями наших партнерів. Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.